Захист двигуна та коробки передач на автомобіль Audi A6 в кузові C6. Підходить на всі двигуни, бензинові, дизельні, окрім двигуна бензинового 2-літрового. Тобто стає і на передній привід, і на повний привід, більш відомий як кватро. Комплект складається з чотирьох таких частин. Основна частина, яка закриває двигун, радіатор, коробка і боковушки. Також в комплекті йдуть всі необхідні кріплення, болти, гайки. Захист пофарбований порошковою фарбою, стійкий до корозії, не вібрує, не видає ніяких посторонніх шумів, дає реальний захист вашому автомобілю від горбів, каміння, бордюрів, налипання снігу, перемерзання і інших нерівностей, скажімо так, на дорозі. Товщина 2-2,2 мм. Пофарбовано порошковою фарбою. Ідеально стає все по штатних місцях, не потрібно нічого сверлити, різати, вигинати і так далі і тому подібне.